Чарівник Смарагдового міста. Буревій. Серед широкого канзаського степу жила дівчинка Елі. Її батько, фермер Джон, цілий день працював у полі, а мама Анна клопоталась по господарству. Жили вони у невеличкому фургоні, який зняли з коліс і поставили на землю. Умебльований будиночок був бідно. Залізна грубка, шафа, стіл, три стільці та двоє ліжок. Поряд з будиночком біля самих дверей було викопано буревійний погреб. У погребі сім'я ховалась під час бурі. Степові буревії не раз перекидали благеньке житло фермера Джона, але Джон не журився. Коли вщухав вітер, він піднімав будиночок. Грубка і ліжка ставали на свої місця. Елі збирала з підлоги олив'яні тарілки і кухлі, і все набирало попереднього вигляду до нового буревію. До самого обрію велетенською рівною скатертиною слався степ. Де-не-де виднілись такі ж бідні будиночки, як будиночок Джона. Навколо них були ниви, де фермери сіяли пшеницю й кукурудзу. Елі добре знала всіх сусідів на три милі навкруги. На заході проживав дядько Роберт з синами Бобом і Діком. У будиночці на півночі жив старий Рольф. Він майстрував дітям чудові вітряні млини. Широкий степ не здавався Елі похмурим, адже це була її батьківщина. Елі не знала ніяких інших країв. Гори й ліси вона бачила лише на малюнках, і вони не приваблювали її. Можливо, тому, що в дешевих Еліних книжечках вони були намальовані погано. Коли Елі нудьгувала, вона кликала веселого песика Тотошку і вирушала провідати Діка і Боба або йшла до дідуся Рольфа, від якого ніколи не поверталась без саморобної іграшки. Тотошка, погавкуючи, стрибав поряд, ганявся за граками і був безмежно задоволений собою та своєю маленькою господинею. У Тотошки була чорна шерсть, гостренькі вуха і маленькі блискучі оченята. Тотошка ніколи не сумував і міг гратися з дівчинкою цілий день. А турбот у Елі було чимало. Вона допомагала мамі по господарству, а тато вчив її читати, писати і рахувати, бо школа була далеко, а дівчинка була ще досить мала, щоб ходити туди щодня.
Одного літнього вечора Елі сиділа на ганку і читала вголос казку. Мама Анна прала білизну. І тоді могутній богатир Арнаульф побачив чаклуна зростом як вежа, співуче читала Елі, водячи пальчиком по рядках. Із рота і ніздрів чаклуна вилітав вогонь. Мамусю, запитала Елі, відриваючись від книжки, а тепер чарівники є? Ні, моя люба, жили чарівники й чаклуни у минулі часи, а потім перевелись. Та й навіщо вони? І без них клопоту вистачає. Елі кумедно зморщила носа. А все ж без чаклунів нудно. Якби я раптом стала королевою, то обов'язково наказала б, щоб у кожному місті та в кожному селі був чарівник, і щоб він творив для дітей усілякі чудеса. Які ж, наприклад, усміхаючись, запитала мама. Ну, які? Щоб кожна дівчинка і кожен хлопчик, прокидаючись уранці, знаходили під подушкою великий пряник. Або, Елі сумно поглянула на свої грубі поношені черевички, або щоб усі дітки мали гарненькі, легенькі черевички. Черевички ти і без чаклуна матимеш, заперечила Анна. Поїдеш з татом на ярмарок, і він купить. Поки дівчинка розмовляла з мамою, погода зіпсувалась. Саме на той час у далекій країні, за високими горами, чаклувала в глибокій темній печері люта чарівниця Гінгема. Моторошно було у печері Гінгеми. Під стелею висіло опудало величезного крокодила. На високих тичках сиділи великі сови. Зі стелі звисали в'язки сушених мишей, прив'язаних хвостиками до мотузки, як цибулини. Довга товстезна гадюка оплелась навколо стовпа і ритмічно похитувала своєю плескатою головою. І чимало ще всіляких див і страхітливих речей було в просторій печері Гінгеми. У великому казані Гінгема варила чарівне зілля. Вона кидала в казан мишей, відриваючи їх від в'язки. Куди це подівались гадючі голови? Злобно бурчала Гінгема. Не всіх же я поїла під час сніданку. А ось вони у зеленому горщику. Ну, тепер зілля вийде добряче. Дістанеться ж тим триклятим людям. Ненавиджу я їх. Розселились по світі, осушили болота, вирубали ліси, всіх жабенят вивели, гадюк знищили. Нічого смачненького на землі не залишилось. Хіба тільки черв'ячком та павучком поласуєш.
Гінгема погрозливо помахала кістлявим кулаком у простір і стала вкидати до казана гадючі голови. Ух, ненависні люди, ось і готове моє зілля, на погибель вам. Покроплю ліси й поля, і здійметься буревій, якого ще світ не бачив. Гінгема підхопила казана за вушка і, силкуючись, витягла його з печери. Вона занурила в казан велетенську мітлу та й почала розбризкувати навкруги своє чаклунське варево. Розгуляйся, вибухни, буревію, лети по світу, мов навіжений звір. Рви, ламай, руйнуй, перекидай будинки, піднімай усе в повітря. Сусака, масака, лема, рема, гема, буридо, фуридо, сема, пема, фема. Вона вигукувала чаклунські слова і кропила навколо вже розтріпаною мітлою. І небо враз спохмурніло. Зібралися важкі хмари, засвістів вітер. Удалині спалахували блискавиці. Трощи, розбивай, рви, ламай, дико верещала чаклунка. Сусака, масака, буридо, фуридо, знищуй буревію людей, звірів і птахів. Лише жабенят, мишенят, гадючат, павучків не зачіпай, урагани. Нехай вони у всьому світі розплодяться на радість мені, могутній чарівниці Гінгемі. Буридо, фуридо, сусака, масака. І вихор завивав усе сильніше і сильніше. Палахкотіли блискавиці, оглушливо гуркотів грім. А Гінгема в дикунському запалі крутилася на місці, і буремний вітер розвивав поли її довжелезної мантії. Викликаний чаклунством Гінгеми буревій долетів до Канзасу і з кожною хвилиною наближався до будиночка Джона. Вдалині біля горизонту вже скупчилися хмари, розтинали небо блискавиці. Тотошка неспокійно бігав, задерши голову й сміливо гавкав на хмари, що вже мчали небом. «Ой, Тотошку, який бо ти смішний», – сказала Елі. «Ляка, лаєш на хмари, а сам аж тремтиш зі страху». Песик справді дуже боявся громовиць. Він уже чимало побачив їх за своє коротке життя. Схвилювалась і Анна. Забалакалась я з тобою, доню, аж он дивись, насувається справжній буревій. Уже було чути грізне гудіння вітру. Пшениця на полі нахилилася до землі, і по ній, ніби по воді, покотилися хвилі. Прибіг з поля схвильований фермер Джон. «Буря! Йде страшна буря!» – закричав він. «Ховайтеся швидше у погреб, а я побіжу зажену худобу в хлів».
Анна кинулась до погреба, відкинула ляду. "Елі, Елі, швидше сюди!" – гукала вона. Але Тотошка, переляканий ревінням бурі і безперервним гуркотом грому, забіг до будиночка й сховався там під ліжком у найдальшому куточку. Елі не захотіла лишати свого улюбленця на самоті і побігла за ним до фургона. Але цієї миті скоїлось неймовірне. Будиночок обернувся двічі чи тричі, ніби карусель, і опинився у самій середині буревію. Вихор закружляв його, підняв до неба і поніс у повітряному просторі. В дверях фургона з'явилася перелякана Елі з Тотошкою на руках. Але що вона мала робити? Стрибнути на землю? Було вже запізно, будиночок летів високо над землею. Вітер куйовдив материні коси. Вона стояла біля погреба, простягуючи угору руки, і відчайдушно кричала. Вибіг із хліва фермер Джон і кинувся до того місця, де стояв фургон. Осиротілі батько й мати довго вдивлялись у темне небо, яке щохвилини засвічувалося спалахами блискавиць. Буревій усе лютував, і будиночок, похитуючись, линув у повітрі. Тотошка, приголомшений тим, що діялось навколо, злякано гавкав, бігаючи у темній кімнаті. Розгублена Елі сиділа на підлозі, обхопивши голову руками. Вона відчувала себе надзвичайно самотньою. Вітер гудів так, що оглушав її. Дівчинці здавалося, що будиночок ось-ось упаде й розіб'ється. Та час минав, а він усе ще летів. Елі забралася на ліжко і лягла, притиснувши до себе Тотошку. Під завивання вітру, що плавно погойдував будиночок, дівчинка міцно заснула.